Y'all gon' make me lose my mind. Up in here, up in here. Y'all gon' make me go all out. Up in here, up in here. Y'all gon' make me act a fool. Up in here, up in here. Y'all gon' make me lose my cool. Up in here, up in here. If I got to bring it to you cowards, then it's gonna be quick. Aight, all your men that been to jail before, suck my dick. And all the mother cats you run with, get done with, dumb quick. How the fuck you gonna approach the dog with some bum shit? Aight, there go the gun click. Now I'm one one shit, all over some dumb shit. Ain't that some shit? And niggas remind me of a strip club, cause every time you come around, it's like, what? I just gotta get my dick sucked. And I don't know who the fuck you think you talking to, but I'm not him, I ain't Slim, so watch what you do, or you gon' find yourself buried next to someone else. And we all thought you loved yourself, but that couldn't have been the issue. Or maybe they just saying that now cause they miss you. Shit, a nigga tried to diss you. That's why you laying on your back, looking at the roof of the church. Preacher telling the truth and it hurts. Uh, Y'all gon' make me lose my mind. Up in here, up in here. Y'all gon' make me go all out. Up in here, up in here. Y'all gon' make me act a fool. Up in here, up in here.
Його суперником буде курсант Харківського національного університету повітряних сил, представник міста Харків, тридцять років, Олексій Нетудихалов.
Y'all gon' make me lose my cool. Up in here, up in here. Off the chain, I leave niggas soft in the brain. 'Cause niggas still want the fame, off the name. First of all, you ain't rapping long enough to be fucking with me. You, you ain't strong.
Ваші аплодисменти.
You need cooling, baby, I'm not fooling. I'm gonna send you back to schooling. Way down inside, honey, you need it. I'm gonna give you my love. I'm gonna give you my love. Oh, want a whole lot of love. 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 You've been learning, baby, I've been learning. All that good time, baby, baby, I've been learning. Way, way down inside, honey, you need a. I'm gonna give you my love. I'm gonna give you my love. Oh, whole lot of love. Want a whole lot of love. Want a whole lot of love. Want a whole lot of love.
Спортсмени в ринзі, приготуйтеся їх підтримати аплодисментами. Дайте їм шуму!
Що ж, ми повертаємося до вас після невеличкої паузи.
Доброго вечора всім ще раз, хто до нас долучився по ту сторону екрану. Раді вас бачити.
Нас очікує зараз теж дуже цікавий поєдинок. Це буде рідний старший брат Тімура Артур Мішаков. У нього вже є один професійний поєдинок. На жаль, це була поразка, а його супротивник Олексій Нетудихалов буде проводити свій дебютний поєдинок.
Не...
Хочу <laughs> просто сказати, що дуже-дуже молодо виглядає Олексій на тридцять років.
Там ми би не, ми би не повірили навіть так.
Ну що ж, подивимось.
Це вже гарна генетика спортсмена. Ну що, брат задав темпу, показав, що сьогодні
Можна перемагати.
Мішаков так, може перемагати. Подивимося, що ще покаже його старший брат.
Я думаю, що перемога молодшого брата вже трішки придала і впевненості, і запалила.
Надихнула, так би мовити.
Так. Головне зараз от не втрачати
Ось якраз дивлюся і бачу один, можна сказати, не нюанс, різницю у віці. Якщо навіть фізично не можна сказати, що є різниця у віці, але вона є і десять років.
от десять років.
Тобто можна, другими словами, якщо сказати, це буде молодість проти досвіду сьогодні.
Та, можна сказати так.
Так, ну, йде стандартна для нас розвідка.
Поки що у нас такий спокійний початок цього поєдинку.
Так.
Немає якихось сильних розмінів, немає взагалі поки що таких прям акцентованих ударів, але при цьому
Хлопці зосереджені і намагаються вивчити тактику, стиль, розгадати цей пазл один одного.
вивчають, вивчають друг друга, так. Але при цьому знов, знов і знов у нас от росте вагова категорія, це вже сімдесят два кілограми, але при цьому швидкість і темп поєдинку не падає.
Але тут же удар несе за собою зовсім інші
Ну, і бачимо гар-, гарні комбінації досить у Олексія.
корективи.
Непогана техніка, непоганий футворк у нього.
Так. Зауважу, що не забуваю працювати по корпусу, це теж важливо. Збивати темп дихання. На перспективу це добре.
О.
Є добре.
Так, бачимо, що Олексію до вподоби дуже така притаманна комбінація Конору Макгрегору аперкот із дальньої руки завершаючої.
А, і поки що у нього виходить.
Виходить, але прямо до цілі воно не долітає, але при цьому цікаво.
Добре.
Так.
Намагаються хлопці забрати центр рингу. Поки що Артур і є власником центра.
Дуже важко сказати, хто забрав ініціативу в руки протягом першого раунду, тому що дуже близький поєдинок. І
Ой, добре влучання від Артура.
тут вже, да,
Прямісінько в ціль.
прямісінько, як то кажуть, в бубен.
Так. Є. Олексій теж показує протистояння.
Перший раунд пройшов
Дає тим самим поняття, що не так просто це все буде. Перший раунд так, можна сказати, роз, е, розвідковий пройшов, так.
розвідковий. Що ж, зараз поспостерігаємо за найкращими моментами цього раунду.
Є, непогані влучання.
Про те, що я кажу, аперкот і крос. Тут було досить непогане коротке влучання.
Тут відповідь непогана.
О, тут був хороший, хороший правий крос був.
Добре влучання. Правий прямий, так.
Бачимо, трішки Олексій так задихав. Артур у нас досить спокійно собі сидить.
Артур у нас.
Бачимо, дихання собі він не збив.
Не знаю, чи можна це зрівняти із розривом у віки, у віці.
Ну, як варіант, так. Можливо і таке.
Ой, добре.
Що ж, бачимо, зараз Артур почав працювати більш активніше. Пресингувати. Було гарне влучання джебом. Ще один джеб.
Є.
Так, багато ударів приходиться по блоку, але при цьому все, все рівно дуже-дуже відчуваються ці удари.
Знайшов якийсь свій мінімальний темп Артур, потрішки пробиває оборону Олексія.
Так, клінч, то, гадаю, рефері так повинен сюди вмішатися. Нам клінчі не потрібні, нам потрібне видовище, нам потрібен бокс. І знову гарне влучання.
Ну, він вже пожвавіший в другому раунді, цікавіший.
Ой, знову влучання гарне.
О, хлопці працюють добре.
Просто не, навіть не дає йому відійти на дистанцію і прижимає біля канатів. Так. Бачимо, Артур ніби знайшов свій темп. Трішки вивчив свого противника. І поки що виглядає, ну, на мою думку, трішки краще в другому раунді, ніж у першому.
Да, у нього добре працює передня рука. Він нащупує дистанцію і б'є правий.
Щоб потім доставити до цілі свою праву.
Так, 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 так. Це О, добре, теж аперкот
І бачимо, що вже почав захищатися від цієї комбінації лівий аперкот і правий крос.
від Олексія.
Він вже його як ніби читає, бачимо, що він вже під нього лягає блоком.
Вже трішки пристосувався до стилю Артура. Ага. Є лівий боковий.
Так, ну у нас клінч. Гадаю, рефері так втрутиться в це.
Ну, а тепер вже можна сказати, по задишці в обох однаково.
Але гадаю, все рівно трішки. Ой, гарний аперкот був.
Ой-ой-ой, добре.
Та, після комбінації по корпусу додає Артур. Так, він почуяв.
Попадає. І ще до...
Він почуяв, що тут можна, можна продовжувати розвивати цю серію і забирати з неї максимальну вигоду.
Правий прямо в бороду. Да, видно, що відчув Олексій цей удар.
Бачимо, як він важко дихає. І знову, і знову тут, знову зміна, зміна від корпусу до голови.
Та, є.
Так. Ну, підмітимо знову ж, що хлопці показали браття Мішакові вже попередній раз Волинську школу боксу, і зараз підтверджують це знову.
Трішки присів е, в швидкості, трішки Олексій.
Я гадаю, другий раунд однозначно за Артуром.
О. Я теж з вами згідний. Поки що вік. Поки що вік.
Молодь забирає.
Це поки що.
Молодь, молодь забирає поки що.
Так.
Ну, незважаючи на е, вік Олексія, у нас, на жаль, немає ніякої додаткової інформації стосовно його виступів десь е, за рингом сьогоднішнім.
Ну, я думаю, що буде. Це сьогодні дебют, а ми його ще побачимо.
Сьогодні ми знайомимося з бійцями разом із нашими глядачами.
Можна і так сказати.
Сьогодні бокс знайомиться із цими хлопцями, ми знайомимось.
Знайомимося з цими хлопцями, так, і вся Україна знайомиться з цими хлопцями.
Ну і вони знайомляться, що таке профі поєдинок.
Так, я думаю, що була проведена непогана е, моральна робота в углу Олексія, тому що йому треба щось змінювати.
Так, ну що ж, дивимось за...
Надайте гідну підтримку спортсменам в ринзі, будь ласка. Ну ж бо.
Наш ведучий Тарас не дає людям. <laughs> Так.
Засумувати.
Ну і, і, ну і не дає хлопцям трішки збавляти темпу, тому що коли публіка підтримує, однозначно хлопці йдуть вперед, хочуть показувати ще більш видовищні свої поєдинки.
Підбадьорює. Ой, добрий був аперкот. Передньою рукою.
Бачимо, бачимо дуже гарну роботу від Артура. Він ніби й не вкладається в ці панчі, але при цьому вони дуже потужні.
Він просто розбиває.
Артур, безумовно, забрав центр ринга, і тепер він дає темп поєдинку.
Дуже.
Е, Пробиває дуже боляче по корпусу Олексія.
Ой, гарні попадання, і при цьому зміна, зміна поверхів йде.
Вже
Це дуже гарно виглядає.
помітно, що Олексій трішки втомлений вже. І пробиває, нащупує печінку, а це дуже-дуже-дуже опасний удар.
І зразу в разу туди в корпус прилітають.
І ще попадає.
Розбиває, розбиває, дуже гарні влучання.
Так, якби не закінчилося це все добиванням зараз.
Гадаю, що... Так, зараз рефері розніме. І є дуже гарна можливість довести це до нокдауну як мінімум. Навіть до стоячого, щоб суддя почав відраховувати, тому що дуже важко Олексію зі сторони так виглядає.
Олексій тримається. Молодець. Наш український.
Ці комбінації зміною поверхів дуже потужні.
Так, він не дає шансу, він не знає, чого чекати від Артура.
Але при цьому можемо відмітити, що стійкий хлопець теж Олексій.
Так, наш український козак.
Все.
За- Дуже важко йому все пробиває корпус, до...
Зажав в углу рингу. Дуже багато потужних ударів залітає.
добивання. Прям, прямий, боковий удар.
Гарні влучання. Я гадаю, що суддя повинен сюди втрутитися і відрахувати.
І, і я згідний з вами.
Як мінімум, щоб дати трішки відновитися.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Спостерігаємо.
Влучання, зажав його.
Суддя, суддя, напевно, рефері теж подобається, що відбувається в рингу. Він не хоче втручатися.
Так. Все, зупинка.
Він навіть не дає йому секунду відпочинку.
Не дав йому передохнути, так.
І знов, і знов ці комбінації.
Пробиває. Все, перевернувся бій в одну сторону максимально.
Так, це йде побиття зараз.
Та, повністю розкрив блокування суперника Артур.
Ну, у Артура є ще три, три, тридцять п'ять секунд є для того, щоб завершити цей поєдинок достроково.
Йому вже дуже важко. І по швидкості, я думаю, ці удари читає Артур, які наносить Олексій.
Ну, при цьому треба підмітити, що і Артуру нелегко викидати удари, це теж
А вже теж трішки, да, батарейка підсіла, тому що
впливає на темп поєдинку. Бачимо, дуже важко.
дуже-дуже
Олексію дуже важко. Але при цьому стоїть, стоїть.
стоїть молодець.
Пробує викидувати. Так, гарно.
Ой. Та, цей, цей, цей раунд був показовий, і він, як у нас кажуть, в одну, в одні ворота, ну, я думаю, пройшов тут.
Це показовий раунд.
Навіть нема про що говорити, але будемо дивитися далі, яке рішення приймуть зараз
Зараз нам оператори покажуть найкращі моменти цього поєдинку.
кут Олексія Нетудихалова.
О, во, ось тут оцей неприємний удар по печінці. І відразу видно, як важко Олексію було.
Да, дуже. І тут влучання.
Навіть по лицю видно, як це йому прямо в ціль попадало.
І знову крос. І лівий боковий. І крос. Дуже гарно. Гарно відпрацьовує.
Я думаю, що цей раунд має бути заключним.
Ну, він буде однозначно заключним.
Або може статися чудо, є таке вираження, як lucky punch.
<laughs> Оце наш козак український.
Це, не да, справжній козак.
Показовий.
Так. Що ж, дивимось. Все відразу пішов так, як потяг Київ-Чоп.
Артур зразу. Ну, йому немає. Він, він, він розуміє, що він хоче це дуже красиво закінчити. І має можливість це так зробити.
Та він хоче. Хоче і.
Відіграти свою поразку.
Ой-ой-ой, є влучання по бороді!
Йор, гарний нокдаун.
Ой-ой.
Дуже гарний нокдаун, який може перейти просто в нокаут.
Так.
Технічний.
Але дивіться, що у нас стається. Олексій хоче встати. І встає. Великий молодець. Характер показує. О, ще є влучання.
Але він пішов в глуху, глуху оборону пішов, і це буде знову печінка, знову печінка, знову комбінація голова.
Кожен удар попадає до цілі. Дуже. О, це правий боковий, лівий. Я не успіваю. Всі удари.
Я думаю, що просто треба спостерігати.
Прямий, правий, лівий. Все влучає в ціль. О, дуже. Я би, я би вже на місці тренера думаю, що треба подумати про те, щоб закінчити цей поєдинок, тому що можна пошкодити здоров'я.
Дуже гарно, все.
Дуже важко. Ні. Я, не треба ставати, Олексій, тримайся.
Я думаю, що це буде.
Ні. У нас так українці не роблять. У нас українці встають.
Да, наші українці не здаються. Йдуть до останнього.
Молодець, молодець. За це йому повага і за його характер.
Да.
Дуже. І ще дивись, і, і викидує.
Клінчує, він хоче просто, він знає, він розуміє, що він проіграє цей поєдинок. І, напевно, в нього вже в голові немає, що він виграє, але він хоче просто достояти, показати свій характер.
А він достояти, щоб не було. О, опять печінка.
Ой, знову гарне влучання.
Це дуже боляче, якщо вона вже пробита.
І знову аперкоти скрізь блок. Так, розбиває просто противника свого дуже сильно.
Дуже
Можливо, <laughs>
незламний характер показує наш Олексій Нетудихалов.
і знову, знову корпус. Ці комбінації корпус-голова дуже, дуже потужні.
Дуже важко, зажав його в куту. І кожен удар в ціль, кожен.
Так. Ну що, п'ятдесят п'ять секунд залишилося до завершення цього поєдинку. Подивимось, чи вистачить мужності, сили духу і взагалі витривалості цієї стійкості, щоб от достояти до кінця.
Вистояти до кінця. Це...
Я думаю, що Артур теж здивований. Ой, господи, яке влучання!
Ой, ліве влучання! А, це було потужно.
Я це бачив, це просто неймовірно.
Ще дуже цікаво, як він стояв на ногах.
Якщо він тепер встане, я теж встану, <laughs> чесно, з цього місця. Все, сказав, зробив. Встаю. Молодець, чесно. Ну це характер у хлопця, оце так.
А, ну бій закінчився технічним нокаутом.
Все-таки закінчився?
Та. Він встав, но
Ну це да, це було дуже видовищно. Отут, от дивись, яке влучання пряме.
<laughs> я навіть не хочу коментувати, тому що мої коментарі тут були зайві.
Ну тут так, тут дуже важко, так. Дуже важко.
Цю красоту важко просто описати словами.
Знаєш, я тобі скажу, красоту майстерності Артура і, і красоту характера Олексія Нетудихалова.
Да.
Після такого падіння і він стає. Ну це...
Ой, тут дуже були потужні влучання. Просто розбив його координацію цими от змінами, змінами поверхів, змінами ударів, боковими, прямими аперкотами.
Це... Так.
Просто
Дуже багато і швидких ударів викидував і не успівав Олексій.
Леді та джентльмени, я буду агітувати до того, щоб ви поаплодували боксерам за шикарний поєдинок. Це було гідно, це було з великим характером. Чудово.
Talking about a whole
Нокаутом у четвертому раунді перемогу здобуває боєць синього кута рингу Артур Мішаков!